Батьки, які є безпосередніми учасниками навчально-виховного процесу, занепокоєні оголошеною оптимізацією мережі позашкільних закладів. Зокрема, батьки вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» написали листа на ім'я міського голови, міністра молоді та спорту і директора Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації. Далі цитую. Цим зверненням сподіваємося таки привернути увагу відповідних органів влади до нашої проблеми. У вівторок керівник міста зустрівся з дописувачами, аби з'ясувати, у чому ж проблема.
Зустріч відбулася у актовій залі автодорожнього технікума, де ДЮСШ «Олімпія» орендує приміщення. У залі були викладачі спортивної школи, її вихованці та їхні батьки.
Мнение директора я слышал. Было у нас общее собрание нашей школы спортивной. Ну, рассказал, что хотят нас объединить в единую какую-то школу. А надо ж другую сторону услышать. И будем голосовать или требовать.
Та, як з'ясувалося згодом, голосувати чи вимагати не довелося. Міський голова говорить, прикро, що приводом для зустрічі формально став лист батьків. Це свідчить насамперед про брак безпосереднього спілкування. Сергій Степанов сказав, що намітив собі у план зустрітися також з адміністрацією та батьками вихованців шкіл «Юність» та «Локомотив».
Дал поручение подготовить предложение, как каждый из э, руководителей подразделения, в данной ситуации Управления молоди и спорта, видит возможные элементы оптимизации. Обычный аналитический процесс. Из этого сделали, раздули какое-то совершенно беспочвенное опасение по закрытию школ. Точка. Беспочвенное.
Сергій Степанов розповів присутнім про кроки міської влади щодо стабільної життєдіяльності усіх галузей міста, про проблеми, які виникли сьогодні з міським бюджетом, про кроки щодо економії та заощадження коштів, які вимушені були зробити. Проте, зазначив керівник міста, що запровадження оптимізації жодним чином не торкнеться жодного вихованця, жодної ДЮСШ. Тим більше, що проводити оптимізацію чи, як хвилюються батьки, реорганізацію, проводити в навчальному процесі забороняє закон. Існуючі державні соціальні стандарти в сфері фізичної культури та спорту регламентують забезпечення дітей позашкільними спортивними закладами з розрахунку один на три тисячі. У Лозовій дітей п'ять тисяч шістсот і місто утримує три спортивних школи, різних за специфікою та видами спорту. Питання розвитку спорту та залучення до цих занять молоді, переконував міський голова, на постійному контролі.
Три ДЮСШ, стадион, не стадион пока, а выгон, вибачайте, но выгон. Э, Хорошо, что там сейчас есть, но мы не доходят руки и финансирование, потому что его как стадион в том виде, в каком он был, нужно очень серьезные финансовые средства.
Спорт для всех – это вообще направление э, самоорганизации населения и залучення усіх верств населення для занятия спортом.
Прикро одне, підкреслив Сергій Степанов, що держава фінансує фізичну культуру, спорт, культуру, освіту за залишковим принципом і чи не основний тягар з їхнього утримання лягає на плечі батьків.
Завтра мы в другой стране не станем жить. В стране, в которой полно денег для спорта, для молодежи, это, ну, реальная действительность. А вот подход заключается в том, что э, взять за основу клубное содержание развития э, спорта и молодежи. По большому-то счету, что в наших ДЮСШ уже делается, это залучение э, батьківських коштів. Насколько это вот должно быть, э, не перегружать э, родителей, потому что мы, ну, не в лучшее время живем. Ни один ребенок, школьник или кто-то из молодежи не должен даже почувствовать какие-то проблемы в плане занятия спортом.
Опасений особо не было. Мы, ну как, мы знали, что школа наша все равно сохранится. Наши дети будут на своих местах, наши тренеры останутся.
Встречей мы удовлетворены и надеемся, что все-таки школы останутся в том же составе и дети будут себя чувствовать э, так же прекрасно, как они вот со своими вместе тренерами.
Нормальная встреча. Ничего страшного я пока не вижу. Одни страсти.